Очолити окупаційну владу або сісти у в'язницю – перед таким вибором свого часу росіяни поставили колишнього мера Херсона Володимира Миколаєнка. Із перших днів Великої війни він пішов у тероборону, потім партизанив, і от тоді окупанти його і викрали.
Він обрав не зраджувати свою країну і 3,5 роки провів у російському полоні, аж поки цьогоріч у серпні його вдалося нарешті повернути в Україну. То як Миколаєнко почувається зараз і що розповідає про пережите у неволі, Ельвіні Сеїтбулаєвій розказав.
З Володимиром Миколаєнком, колишнім мером Херсона і звільненим полоненим, я зустрічаюсь в одній з київських лікарень. Пан Володимир тут проходить реабілітацію, почуває себе.
Набагато краще, ніж в полоні.
Та поки йому треба відновитися і фізично, і психологічно, а ще навчитися жити зі спогадами, які неможливо стерти. Велику війну Володимир Миколаєнко зустрів удома, в Херсоні. Його розбудила дружина, а за вікном дим та вогонь. Він швидко зібрався і пішов у військкомат, хоча і не служив жодного дня.
Я прийшов на 12 годину у військкомат. Було вже дуже багато людей. Нас відвезли там в розташування тероборони, роздали зброю, автомат <laughs> Калашникова.
Володимир приєднався до тероборони, його із побратимами відправили боронити Антонівський міст.
Вигружайтесь, буде тут поруч, якщо що, значить, на допомогу. А буквально через деякий час почали привозити поранених хлопців. Наша артилерія почала також стріляти і позакривали їм рота, будемо так казати. От і це відбувалося практично цілу ніч. А на ранок наступного дня вони вже прорвалися і пішли в бік Миколаєва. З лівого берега, з Криму, великі колони йшли. Там їх, правда, зупиняли.
А 1 березня росіяни захопили Херсон. Володимир Миколаєнко із тероборони прийшов у партизани, тоді і потрапив у полон. Його здав побратим, з яким разом боронили місто.
Запросив на зустріч. Я прийшов на цю зустріч, це була засідка. Все. Скрутили, кинули в багажник автівки і відвезли в підвал. ФСБшники якісь мене повели на допит. Була просто пропозиція по співпраці. Посада, ну, певна влада, зрозуміла, тут гроші, безпека, тобі, твоїй родині. А з іншого боку, от тюрма. Обирай.
Кілька днів Володимира тримали в Херсоні, потім перевезли в Крим, а далі в Росію. Катування були постійно, від першого дня до останнього.
В Херсоні мені зламали перший раз ребро, в Воронежі другий раз, в Пакіно третій раз. Ну, саме страшне, мені здається, було саме Воронежська область, місто Борисоглебськ, СІЗО, 5 місяців. Кожного дня били. Кожного дня, починаючи з ранку, йдеш на прогулянку, там по коридору, по декількох поверхах, на кожному поверхі ті побили, Повертаєшся, тебе знов побили або собаками там потравили. Або вечірня перевірка також побили. А якщо і шмонг якийсь там ще, то четвертий раз побили.
А ще росіяни зранку до ночі промивали мізки своєю пропагандою. Та попри фізичні та моральні тортури, Володимир Миколаєнко говорив те, що думав, вчиняв так, як вважав за потрібне, і навіть оголошував голодування заради покращення умов. У полоні чоловік втратив майже 25 кілограмів ваги.
От уявіть собі обід. Водичка каламутна така, непрозора, і там всередині нічого немає. Я кажу, мені якось пощастило, в цій каламутній водичці було 7 зерняток перловки. А на друге, от ви картоплю вдома чистите там, і оці от шкурки від картоплі зварені нам давали. Корм для тварин. Я не знаю, що це за корм для тварин, ну той вертухай нам каже: хлопці, ви спочатку понюхайте. Це ж неможливо навіть нюхати. Ну ми їмо, тому що треба жити.
У полоні Володимир Миколаєнко пробув 3,5 роки. Його вдалося повернути додому 24 серпня. Це могло стати і раніше, але він поступився своїм місцем у списках на обмін іншим українцям, бо вірив, країна його звільнить, і не помилився.
І коли нас, починаючи від кордону і до самого Чернігова, зустрічалися натовпи людей з українськими прапорами, з якимись там транспарантами власноруч написаними, це багато, багато чого вартує.
Володимир Миколаєнко стежить за подіями в рідному Херсоні. І за кілька тижнів він сам планує повернутися додому.
Для мене Херсон, знаєте, це не просто домівка, це місто, за яке відповідав, це частина мене. От просто така велика частина мене.
Ельвіна Сидбулаєва, Валерій Рябченка. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
5 зруйнованих корпусів, включно із тими, що мають статус історичних будівель. Це наслідки ворожих ударів протягом року по Сумському державному університету. Один корпус вигорів після удару російських шахедів, решта зруйнована російськими ракетами.
Ну і попри це університет розпочав навчальний рік. У скільки стане його відновлення, це знає Олеся Боровик.
Свіжі квіти та іграшки тут є завжди. Так сумчани зберігають пам'ять про наймасштабнішу загибель цивільних. Життя 35 людей забрала російська ракета у квітні. Ворог поцілив по двох корпусах Сумського університету.
Корпус, який за моєю спиною, це історична будівля.
Вона має певну історію, вона дуже складна конструктивно і, власне кажучи, ми змушені були робити навіть проект на демонтаж, тому що просто так, скажімо, розібрати ми навіть не маємо права.
Інші ж пошкодження у цьому корпусі вже майже усунули, каже ректор. Йдеться про фасад та вибиті вікна.
На жаль, завантажені, як правило, ті, хто роблять пластикові ці вікна, на жаль. Ось, і тому ми змушені десь чекати, але практично, якщо ви подивитесь, тут вікна майже вже всі замінені, частина просто в стадії виготовлення.
13 квітня, окрім цього корпусу, було пошкоджено ще й конгрес-центр, що теж належить університету. Відновлюють його з допомогою програми розвитку ООН. Звідси вдалося вивести частину вцілілої бібліотеки. Книги перевезли до нового корпусу, але і його наприкінці літа атакували шахеди.
Удар прийшовся на саме ті кімнати, де знаходились наші читальні зали, тому дійсно було втрачено значна кількість літератури. Це втрачено література саме сучасна, яка купувалася за останні декілька років. Основний фонд у нас, він близько мільйона складає. Слава Богу, як кажуть, фонди вони залишаються в книгосховищах, вони цілі.
15 тисяч примірників згоріли. Це була якраз та література, якою найбільше користувалися студенти, каже директорка бібліотеки. Та все ж тішиться, що вдалося врятувати факсимільне видання Пересопницького Євангелія. Пошкоджений від удару ракети і головний корпус університету. Деканати та адміністрація переїхали в інші будівлі вишу та змогли повноцінно організувати навчальний процес. В умовах прикордоння це змішана форма навчання.
Ми стараємося як студентським ректоратом і декани, і директори студентські намагатися показувати, що студентське життя воно вирує далі, що ми будемо показувати, що у нас є посвяти, що у нас є інші заходи.
Загалом на відновлення 5 пошкоджених та частково зруйнованих корпусів університету потрібно приблизно півмільярда гривень.
Найперше нам хотілося відновити цей корпус, тому що це центр міста, містяни ходять, бачать це все, тобто нам хотілося, щоб найшвидше, і він в пріоритетах.
Частина коштів, за словами ректора, піде з держбюджету. Залучатимуть і міжнародних партнерів.
Можливо, за моє навчання я вже закінчую і думаю, що буду відбудовуватися, але я думаю, що пройдуть роки, і ми відбудуємо, і все буде набагато гарніше.
Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.